Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шістсот двадцять вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: дано два добутки, на яке одне й те саме число потрібно збільшити кожен із чотирьох множників, кожен із них, угу. Щоб значення нових добутків стали між собою рівними. Наскільки збільшити, ми не знаємо, тому можемо позначити це число через х, так? Це не принципово, як ви його будете позначати, а, б, х і так далі. Але все ж таки, нам треба кожне число на це число збільшити. Поїхали. двадцять два плюс х, так, збільшили, помножити на п'ятнадцять плюс х. І наші добутки повинні бути рівні між собою, тому дорівнює. І інший добуток двадцять сім плюс х помножити на дванадцять плюс х. Прекрасно. Розкриваємо дужки. Нам треба перемножити двадцять два на п'ятнадцять, так, плюс двадцять два помножити на х, далі плюс х помножити на п'ятнадцять і плюс х помножити на х. Дорівнює двадцять сім помножити на дванадцять, так, плюс двадцять сім помножити на х, плюс х помножити на дванадцять, і зараз вліплю трошки, плюс х помножити на х. Так? Прекрасно. Перемножаємо двадцять два на п'ятнадцять. триста тридцять. Далі. Плюс двадцять два х плюс п'ятнадцять х плюс х квадрат. Дорівнює двадцять сім на дванадцять. Буде триста двадцять чотири. триста двадцять чотири плюс двадцять сім х плюс дванадцять х і плюс х квадрат. Далі з х вліво, без х вправо. Отже, відразу зводимо подібні. Так, двадцять два плюс п'ятнадцять це буде тридцять сім. Так? тридцять сім х плюс х квадрат. <clears throat> Далі двадцять сім плюс дванадцять це буде тридцять дев'ять, так? Мінус тридцять дев'ять х переносимо з протилежним знаком, так? І мінус х квадрат. Добре. Дорівнює. І у нас триста двадцять чотири мінус триста тридцять.
Так, х квадрат, х квадрат самознищується. Так, тридцять сім мінус тридцять дев'ять це буде мінус два х дорівнює. триста двадцять чотири мінус триста тридцять це буде мінус шість. Так, мінус шість. Добре. І звідси х дорівнює мінус шість поділити на мінус два. Отже, х дорівнює три. В нашому випадку це число три. Все, це буде розв'язок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!